На засіданні координаційної ради з контролю за підготовкою народного господарства області до роботи в осінньо-зимовий період говорили про готовність водоканалів до холодної пори року. За словами представників влади, 90% робіт вже виконали. В усіх крупних містах регіону і у Полтаві також тривають перевірки та ремонти водогонів, водозаборів та вентиляцій. Повністю полагодили та оглянули насосні станції. Звичайно, є й проблеми.
Є загальна проблема – це стан самопливних колекторів, які підлягають негативному впливу сульфато-газової корозії, але потихеньку це питання вирішується поступово. Тобто, можна сказати, що підприємства наші працюють в тому режимі, в якому ми повинні працювати.
Щодо підприємства «Полтававодоканал», тут підготовка на позначці у 93%. До ладу привели 96% водопровідних труб. Водоканалівці сподіваються, що до початку холодів не станеться нічого критичного і тепло в оселі дадуть вчасно. До речі, центральний уряд розпорядився: батареї повинні нагрітися у перших числах жовтня.
4-5 жовтня повинні бути готові включити всю соціальну сферу опалення. Школи, садочки, лікарні, будинки відповідні інтернатні.
Уже з 1 жовтня на Полтавщині хочуть почати випробування тепломереж. Це стане репетицією перед стартом опалювального сезону.